Охранник на посту. От хорошо, все видно, хто де куди йде, дорогу видно.
Морда. Геранья. Каканья. Деловая колбаса.
Так, зараз підемо, подивимося, що там у нас всередині робиться. Повиносили все сюди. Тут клумбочка. Я трошки полила, поудобряла. Ну, поудобряла, полила. А ще треба буде полити, іменно хорошо полити. Ну, це вже завтра, бо не встигну. Трояндочки. Ще потім вийду, покажу. Там вон поставила на огірках. Може, трошки ще будуть огірочки. Так. Тут щось наклеїв. Я не знаю, може, якісь обої візьмемо. Якісь є в епіцентрі. Завжди там, чи в епіцентрі, чи там, де обої продають, завжди є таке, що, типу, обрізки. Якийсь колір візьмемо. Це Діма там заробляє шви. Коротше, рішили, будемо робити сірий потолок. Взяв Діма краску сіру спеціально. Таке світло, світло сіре. От. Позаділував шви герметиком. І там теж отак, бо ж кругом дирки були між стіною і потолком, і між цими досками, ну, щоб на голову пилюка та не сипалась і ніякі там козявки, букашки нам не лазили. То це того Діма цим герметиком. То був такий герметик, там інакший вже герметик. Бо двісті гривень бутилочка одна сюди вже пішло, чи три, чи що, чи чотири. Це тільки то, що оці шви заробляти. От. Вон яка стіна красива, прикольна. Вон. Така от текстура інтересна. О, прикольно. Так просто здалеку воно погано видно. От. Так що вже скоро кімнатка буде готова. Так, ідемо на двір.